Йо-майо, ні. Імітація моря. Бляха, муха, вже. Все нормально, це не хорор, не фільм жахів. Я не знаю, чим то не море. В буковельських готелях там лежать, дивляться звідти. То просто жах, аншлаг повний. Як в Одесі, знаєте, на морі, то колись було аквапарк на Закарпатті. Отже, зараз покажу вам швидке відео. До речі, друзі, підписуйтесь всі на мій основний канал, адже там основна маса всіх моїх відео про Буковель та чудові місця для відпочиночку. Сьогодні ми в аквапарку на Закарпатті. Згодом дізнаєтесь його назву. Поки що загальна картиночка, загальний план, погляньте, як тут гарно, як тут круто. І почнемо нашу швиденьку легеньку екскурсію. Значить, зараз ми з вами знаходимося на такій ось як скелі, е, трішки вгорі. Тут джакузі, джакузі з видом на внутрішню частину аквапарку. Далі ще одне на поверхнищі джакузі з видом на цей ж самий аквапарк. Наступне дуже цікаве. Це соляні кімнати прямо біля джакузі. Тут, дивіться, заходимо всередину, тут будемо трошки тихіше, люди сплять і тут сідають, і одразу вийшли з соляних кімнат, продовжується джакузі, басейни різноманітні. Пройдемо, друзі, з вами далі. Повірте, буде цікаво, це дуже класна локація за гарну ціну. І катнемо, звісно, ось там от, на цих гірках. Окрім звичайного купання, є дуже багато інтерактивних місць, як, наприклад, ось той тунель, що ми бачимо, тут по ньому йде прямо така течія. Там соляна кімната з неї вид, ну і тут ще є спа. Зараз подивимось на спа, що тут у нас, які є спа-зона. Що там? Але пахне звідти. Не то, але пахне. Що у нас далі? Дивіться, по спа. Одразу я порівнюю особисто із Буковелем, тому що я зазвичай в Буковелі купаюсь. Так, а ну. Тут звичайна баня. Там мужики сидять трошки роздягнені, не буду показувати їх, бо YouTube мене ще заблокує. Римська парна банька така є. Хамам, хамам, так. І інфрачервона навіть сауна. Продовжуємо далі. Звісно, розглянемо дитячу зону. Дивіться, тут зона для най-наймолодших. Ну, є купа всього, я не знаю, туди їм вистачить на весь день гратися. А там ще зона для трішки старших діток, ну, для дорослих. Купалися ви всередині чи назовні, захотіли поїсти. Ну, і є бістро, можна перекусити тут. Не знаю, чи тут можна, я не експериментував. Пишіть коментарі, хто тут був. Можливо, можна, можливо, не можна. Погляд на весь аквапарк зовсім з іншої сторони, друзі. Гарно, гарно. Дуже круто. Водичка, до речі, тепла. Це дитяча зона для середніх. Не буду туди йти, щоб нічого там не зламати. Але вона прикольненька така, цікавенька. Тут схід такий плавний, до речі. Продумано, це дуже круто. Ми підходимо до гірки Мармарос.
Можна з'їхати з кругами, без кругів. Там сильніше, там легше, є ще вище там гірки. Фух, поки вийшов, вже втомився. Скоро моя черга. Погляд ще раз на аквапарк звідси. Дуже файно. Круто. Хіба ні, пишіть коментарі. Ну, на мій страх і ризик їду туди з телефоном. Поїхали. Бляха, муха, вже телефон увесь мокрий. Дивіться, їду лежачи, лежачи розганяє, сидячи тормозить, але я вже встати не можу. Ще весь телефон намок. Йо-майо, ні. Телефон вижив, я теж. Всі живі, все добре. Ні, ну прикольненько, дивіться, так з'їхати, я так злетів. Файно, легко приземлився, на камері немає жодної краплі. Люди стоять на горі в черзі. Ну і дивіться, гірки, бачите, мають своєрідні такі назви. Мармарос, Боржава, Бескид, Донець, це, до речі, назви гір наших Карпат. Поїхали далі. Зараз ми на вулиці аквапарку, тут вже так спокійно, на фоні того, що всередині, але людей, ну дійсно, як в Одесі, знаєте, на морі, то колись було, коли заходиш, <laughs> немає де ногою стати в морі, на таких топових пляжах особливо. Вдень, до речі, тут були аніматори. До речі, кого цікавлять аніматори, няня для дитини, друзі, замовляйте, це все наші послуги. Дивіться, тут хвилі, типу імітація моря. Люди всі кайфують, водичка, давайте спробуємо. А, водичка тепленька, така файна, дуже гарна. Дуже класна. І зараз дивіться, і ракурс візьму, як наче ми на морі. Ні, ну чим не море? Ну чим не море? Лежаків купа, до речі, отам.